Євгенія Моторевська, керівниця відділу розслідувань воєнних злочинів видання «Kyiv Independent», долучилася до нашого ефіру. Вітаю вас, Євгенія. Дякую, що долучилися. Розкажіть про найцінніше, що ви дізналися під час роботи над цим фільмом. Напевно, це встановлення імена керівників колонії в Оленівці. Чи ви погоджуєтеся з цим? І чи ці особи, на вашу думку, будуть притягнуті до відповідальності колись?
Так, справді, вітаю, Катерино. Справді дуже багато вже інформації було сказано і розказано журналістами про табір для військовополонених Оленівка, який був місцем катувань, який став місцем масової страти українських захисників, оборонців Маріуполя. Але ми зосередилися саме на тому, щоб дати відповіді на питання, хто катував, хто ці люди. Паралельно так само працюють слідчі органи, Офіс Генерального прокурора, але нам вдалося знайти більше інформації, ніж вже встановили правоохоронці. І ми ідентифікували саме тих людей, які своїми руками катували українських захисників, і тих людей, які керували колонією, скажімо так, офіційно, і ту людину, яка, очевидно, була таким куратором колонії з Москви, це високопосадовець тюремної системи, власне, Росії. І я справді дуже сподіваюся на те, що ті матеріали, які ми знайшли, ці дані, які ми знайшли, що вони будуть в основі і національних розслідувань, що будуть оголошуватися підозри українською стороною. І я дуже сподіваюся, що ці докази будуть долучені до міжнародних розслідувань і, зокрема, Міжнародного кримінального суду, тому що слідчі МКС так само збирають дані про злочини в Оленівці. І це дуже важливо, щоб не тільки на національному рівні, а і щоб на міжнародному рівні цей злочин був розслідуваний і були названі вже на офіційному рівні імена винних і тих, хто відповідальний за всі катування і, власне, за вибух.
А ці імена, які вам з колегами вдалося дізнатися, це люди, вони от безпосередньо причетні до катувань і злочинів, чи вони просто не перешкоджали цьому всьому на нижніх ланках, але знали, що відбувалося? Чи поводилися в Оленівці так з полоненими і до повномасштабного вторгнення, наприклад? Чи є у вас така інформація?
Так, звичайно, інформація про поводження з військовополоненими, з цивільними заручниками до повномасштабного вторгнення, вона є публічною. Я думаю, що багато українців знають про тюрму «Ізоляція», яка знаходилася в Донецьку, окупованому Донецьку. І це одна з найжорстокіших тюрем, де людей катували, де були абсолютно нелюдські поводження. А Оленівка стала таким же місцем після повномасштабного вторгнення. І ви питали, чи справді чи саме ці люди катували? Так, нам вдалося встановити трьох наглядачів, які безпосередньо займалися катуваннями і які відповідали, скажімо так, якщо так можна сказати, в таборі за катування українських військовополонених і вибивання свідчень.
А в який момент наглядачів в Оленівці замінили от з місцевих, які спершу там були і які пішли на співпрацю з окупантами, на російських ставлеників? І, можливо, вам відомі причини, чому це сталося?
Так, це відбулося саме в той момент, коли в Оленівку доставили захисників Маріуполя, зокрема бригади Азов і інших військовослужбовців, які знаходилися на Азовсталі. І оскільки ми знаємо про особливу увагу росіян і просто якусь маніакальну увагу до бригади Азов, саме тоді було прийнято рішення замінити більшість наглядачів з окупованих територій на росіян. Але я хочу зазначити, що там була одна зміна, власне, яку ми викрили, то ці люди продовжили працювати і вже коли в тюрму приїхали росіяни, і вони катували вже не за наказами свого керівництва з окупованого Донецька, а вже за наказами російських співробітників служби ісполнення наказань, так як вона звучить в оригіналі.
А от коли ви дзвонили куратору по Оленівці від Росії Кирилу Попову, ви сподівалися дійсно, що він якісь відповіді надасть про цю ситуацію? І, на вашу думку, про що свідчила от саме така його реакція на ваш дзвінок?
Дивіться, у мене була одна ключова мета, чому мені дуже важливо було зробити цей дзвінок. У нас були, як ви вже сказали, да, телефонні з'єднання Кирила Попова. І ми знали, що ось є цей номер, ось він належить Кирилу Попову. Але, ну, як журналісти, ми завжди, це частина теж нашої роботи, все ставити під сумнів, сумніватися. І для мене було дуже важливо почути його голос. Я знала, бо були його інтерв'ю, він доволі публічна в Росії людина. Мені було дуже важливо підтвердити, що той номер, за яким я дзвонила, справді належить йому. І коли я почула в перших секундах буквально його голос, я зрозуміла, так, це справді Кирил Попов, і він справді використовує той самий номер, про який у нас є інформація, про його телефонні з'єднання. Ну і насправді те, що він так показово розсміявся, він навіть не намагався заперечувати, що він не спитав, що таке Оленівка, він не спитав, про що ви говорите. Це був такий дуже показовий сміх, який, як на мене, показав, що він все прекрасно розумів, чому я дзвоню і що я від нього хочу. Він, звичайно, не знав, що ми українські журналісти. Я так думаю, що він це зрозумів в процесі розмови, тому що, ну, тобто, якби я дзвонила з українського номера або сказала, або там почала би говорити українською, я думаю, що він навіть би там не привітався, тобто одразу би поклав слухавку, а мені було надзвичайно важливо зафіксувати, що ось цей номер, ось це Кирил Попов, який справді по ту сторону знаходився, да, телефону.
Євгенія, а чи ще були такі спроби зв'язатися з кимось іще з наглядачів, з людьми, які причетні до катувань в Оленівці?
На жаль, у нас не було можливості зв'язатися з іншими, тому що якщо говорити про наглядачів, вони переховуються. Якими б вони не були сміливими в Оленівці, коли вони катували військовополонених, коли вони почували себе там господарями життя. А насправді я дуже багато аналізувала соціальні мережі, їхніх рідних, членів родини. Їм дуже страшно, тому що вони вивозять свої родини на територію Росії з окупованих територій, а вони позачищали, наскільки могли, все, що було в соціальних мережах. Просто вони не розуміють, як це робити правильно, і за допомогою там штучного інтелекту, різноманітних програм ми змогли там отримати певні доступи до соціальних мереж їхніх рідних, знайти певні фотографії, але вони намагаються ховати себе, ховати свої сім'ї і, звичайно, зв'язатись з ними не вдалося.
Євгенія, а що зараз відбувається в Оленівці? Чи там і досі утримують військовополонених українців, в'язнів, можливо, цивільних полонених? Яка інформація є у вас?
Ну, Оленівка продовжує залишатися окупованою, ця територія, попри те, що вона знаходиться поряд з підконтрольною територією, фактично там, да, на лінії фронту, тому ми не можемо достеменно стверджувати. Але за інформацією наших джерел з правоохоронних органів, за інформацією наших джерел від нашої розвідки, то військовополонених в Оленівці наразі не утримують через те, що вона абсолютно була непридатна для знаходження там людей, через те, що там немає опалювальної системи, і навіть росіяни не ризикнули там залишати на зиму 2023 року українських військовослужбовців. То напередодні Нового року, рік тому, всіх військовополонених перевели в інші тюрми або на окуповані території, або на території Росії. І, наскільки мені відомо, знову ж таки, від наших джерел, то вона знову перебуває в такому напівзамороженому стані, скажімо так, законсервованому. І одна з причин, чому так ще може бути, тому що, очевидно, росіяни намагаються приховати ці злочини, да, намагаються знищити будь-які докази, які могли залишитись на території Оленівки, пов'язані з вибухом, пов'язані з вбивствами українських захисників, тому що, звичайно, коли буде деокупація регіону, там будуть працювати міжнародні експерти, українські правоохоронці і саме українських правоохоронців я знаю, що дуже велика надія, що коли відбудеться деокупація, все-таки вдасться знайти хоч якісь докази, які допоможуть дати відповідь на питання, на ключове питання Оленівки, хто давав накази і як відбувся вибух в бараці, в результаті якого загинуло 57 українських захисників і понад 130 отримали поранення.